В Криму завершив свою роботу науково-практичний семінар «СвітГІС дві тисячі дванадцять». Форум вкотре продемонстрував, саме український інтелектуальний продукт спроможний оптимально вирішувати задачі управління гірничими роботами. І саме такий продукт є найбільш затребуваний на вітчизняному ринку. І не тільки. Геоінформаційна система «Камайн» успішно використовується у країнах ближнього зарубіжжя. Цьогоріч СвітГІС зібрав вдвічі більшу аудиторію – понад сто шістдесят учасників з сімдесяти підприємств. Близько сорока доповідей про можливості застосування ГІС представили як розробники «Камайн», так і його активні користувачі. Такий підхід повністю відповідав головній ідеї форуму.
Популяризация геоинформационной системы Камайн, которая в настоящее время используется на многих горнодобывающих предприятиях и завоевала уже определенный авторитет в Украине, постепенно начинает завоевывать авторитет в странах ближнего зарубежья.
Найбільш відомий програмний продукт «Кривбасакадемінвест» ГІС «Камайн» успішно використовується у гірничій індустрії.
Программный продукт наш специально адаптируется под наше законодательство, полностью поддерживает все наши стандарты, поддерживает все наши ГОСТы, то есть и позволяет все это делать как бы с наименьшими как бы проблемами по поводу э, взаимодействия с вышестоящими контролирующими органами.
Перші версії ГІС «Камайн» були апробовані на Інгулецькому, Північному гірничо-збагачувальних комбінатах. Сьогодні програма успішно працює на Південному, Полтавському, Олімпіадінському ГЗК, АрселорМіттал Кривий Ріг, на підприємствах компанії ю ем джі, Комсомольському рудоуправлінні, у проектних інститутах, в багатьох держструктурах і навчальних закладах. За своєю функціональністю система випереджає зарубіжні аналоги, а за вартістю значно дешевша. Серед інших переваг «Камайн» – універсальність, спроможність замінити відразу декілька програмних продуктів і, головне, економічний ефект.
Повысилась производительность труда, э, достоверность информации, которую мы получаем в результате использования данных систем, очень высока. Данные также были использованы при выходе на ай пи о, так называемую лондонскую биржу. Акционерное общество «Полтавский ГОК» — единственное горнорудное предприятие в С Н Г, которое котируется на лондонской бирже.
Наглядность, эффективность в обработке информации, более интеллектуальная работа.
Улучшение культуры труда, прозрачность финансовых, скажем, показателей.
В рамках семінару «СвітГІС» відбулося нагородження лауреатів конкурсу «СтудГІС» – студентів, які у своїх роботах використали ГІС «Камайн». Ольга та Оксана спільно працювали над створенням моделі гірничого кар'єру. Студентки вражені масштабністю програми, яка дозволила швидко і безпомилково здійснити тисячі розрахунків.
З допомогою три де була можливість спрогнозувати в майбутньому масштаби кар'єру і його вплив.
ГІС Камайн – це інтелектуальна система, яка дозволяє геологам, маркшейдерам, проєктувальникам і транспортникам працювати в єдиному середовищі. Система вирішує широкий спектр задач від автоматизації елементарних операцій гірничого виробництва і до створення системи управління надрокористуванням на рівні держави. Приміром, Держкомісія України по запасах корисних копалин в ГІС Камайн здійснює аудит українських надр.
Как делают иностранные компании. Приехали, купили участок, выгребли оттуда все самое ценное, ну а дальше уже найдем новый. Необходимо к этим вопросам подходить с определенной степенью как бы перспективы. То есть ресурсы — это национальное достояние, и нельзя им разбрасываться просто так.
Сьогодні у Кривбасакадемінвест є ще одна амбітна мета – створити геоінформаційну систему моніторингу стану гірничого масиву, яка, на думку експертів, дозволить вирішити цілий комплекс задач.
В том числе и чисто специфические для нашего уникального региона, связанные с подземными горными выработками, с пустотами, с безопасностью как ведения горных работ, так и жизнеобеспечения.
Кривой Рог является тем полигоном, от которого может пойти распространение изученных вот и разработанных подходов на всю территорию нашего государства. На сегодняшний день в мире таких систем неизвестно вообще.
СвітГІС дві тисячі дванадцять став не просто майданчиком популяризації українського програмного продукту ГІС Камайн. Це ще й можливість обміну досвідом, дискусій, професійного і просто дружнього спілкування. Для самих розробників програмного продукту семінар є предметом професійної гордості. ГІС Камайн по праву зайняв своє місце на високотехнологічному ринку програмних продуктів країн ес ен де.